А давай подумаємо з тобою разом, скільки хорошого ти за своє життя зробила іншим людям і скільки отримала назад. Отже, сьогодні вмикаємо трішечки фазу егоїзму і проаналізуємо з тобою, яким чином припинити робити те, що ти не маєш робити, інакше ти можеш докотитися до того, що ти зіпсуєш своє життя остаточно. Тому що насправді ти нікому нічого не винна, і ти маєш усвідомити ці 5 речей, які обов'язково потрібно переробити. Ти маєш змусити себе сказати їм до побачення. Просто сказати їм до побачення, переробити це, інакше буде біда. Отже, дівчата, сьогодні говоримо про те, як побудувати свої кордони, як виховати свій здоровий егоїзм, а також від мене 5 порад, які допоможуть тобі в цьому. Чому я захотіла все-таки підняти зараз цю тему? Я попала на одну статтю про психологічні прийоми і про те, взагалі, що не потрібно робити для того, щоб не гнобити своє життя. Ну, говорю зразу, як є. Дивись, є дуже багато факторів, які, в принципі, ну, з нас будують тих, хто ми є. І, звичайно, дуже багато факторів, вони із того життя, нашого дитячого життя, нашого періоду, тобто абсолютно все. А починаючи від травм, закінчуючи прекрасними спогадами. Це все, що нас сформувало, це все, що в нас є, в принципі. Те, що я зараз скажу, воно реально може відгукнутися, ну, напевно, відсоткам 90 тих, хто мене почує, особливо дівчата, тому що, в принципі, виховання було плюс-мінус однаковим, так, якщо ми говоримо про період там, ну, плюс-мінус тобі там до 30, після 30 трошки, да, 2-3 рочки. Ну, ось мені, так, майже 30. І я просто згадую те, що в мене було, і я згадую, як мене виховували. І хоча мене виховали дуже класно, дуже круто, я дуже вдячна своїй мамі, і своїм батькам, і папі, і абсолютно всім родичам прекрасним. Звичайно, були і хороші моменти, і моменти не очень, понімаєш? Ну, типу, і це не базувалося на тому, що якось я там маю травми якісь пов'язані з своїми родичами чи батьками. Просто я усвідомлюю те, що, в принципі, був такий час, що ти, ну, не міг бути ідеально захищений абсолютно від всього, так? Тобто, ну, зовнішні фактори, вони, в принципі, дуже сильно впливають на тебе, як ти формуєш свою особистість. Коли я прочитувала оцю статтю, я усвідомила те, що я хочу записати це відео, того, що ой, воно так відгукнеться багатьом, тільки, будь ласка, слухайте. Слухайте і усвідомлюйте, тому що воно десь там сидить у кожного, воно сидить там десь у кожного, у кожної. Навіть незалежно від того, чи ти дівчина, чи ти хлопець, це сидить у кожного, тому що це виховання, це те, що нам поклали в наші голівоньки чудові, і воно там сидить. І це треба вимітати в секунду, просто вимітати зараз. Тому що це те, що робить тебе зараз на тому рівні, де ти не хочеш бути, якщо ти зараз там знаходишся. Це те, що дає навпаки пригнічення реалізації всіх твоїх установок і всіх твоїх бажань. Отже, перше, про що я скажу, це припини бути ідеальною. Припини бути ідеальною. Якщо так розкласти, то, в принципі, от якраз таки про той синдром відмінниці. Синдром відмінниці, відмінника, він, в принципі, може бути у більшості людей, якщо ви виховувались там плюс-мінус поколінням, яким виховувалась я. Це непогано. Це непогано. Це не погано, це не трагедія і це не травма якась. Це просто те, що тебе може трошечки стопорити в якихось моментах, і це треба трошечки проробляти. Порада в тому, що тобі потрібно прийняти себе таким, такою, якою ти є, яким ти є. Не буває ідеальних людей. В цьому світі нічого не буває ідеального. Все десь має свої якісь там недоліки, так? Але в цьому і фішка цього світу. Не буває ідеального, тобі не потрібно до цього йти. Ти маєш бути ідеальною в першу чергу перед собою, якщо ти хочеш бути, так? Тому що це твоє життя, це твоє я, ти розвиваєшся, ти для себе даєш обіцянки, ти для себе йдеш вперед, ти для себе прогресуєш. Для інших людей ніколи не старайся виглядати ідеальною. І, до речі, зараз скажу окремо дівчатам, синдром відмінниці, якщо він у вас є, викидуйте його просто отак. Зразу, зразу до побачення, тому що він найбільше псує розвиток правильної жіночої енергії. Розвиток правильної жіночої енергії просто в трантарари летить, якщо в тебе синдром відмінниці. Синдром відмінниці – це синдром хорошої дівчинки. Коли ти розвиваєш собі жіночу енергію, прогресуєш в цьому плані, це говорить про те, що ти думаєш про те, яка ти. Ти приваблива, ти сексуальна, ти класна, від тебе пре енергією і так далі. Так? Ти хочеш знати ці всі нюанси, ти хочеш розвиватися в цьому плані, але ти не можеш це зробити, того, що в тебе сидить ота дівчинка, синдром дівчинки. В цьому плані тобі треба навчитись бути, ну не те, що поганою, а не ідеальною. Тому що коли ти будеш робити все правильно, все і по книжиці як прописано, то ти не зможеш собі розвивати ось цю темну сторону, оцю енергію чорної кішки, знаєте, як говорять зараз. Є енергія золотого ретривера, той, хто стежить, той, хто йде, той, хто наздоганяє, ось цей наздоганяч, так? Чи хто він там. А ось енергія чорної кішки – це те, кого за ким стежить, розумієш? І ти маєш бути ось в цій енергії. Я не кажу про те, що тобі потрібно перетворитися в таку стервозну якусь мадаму, ми не про це говоримо, тому що це не здорова енергія чорної кішки, а це конкретно правильна енергія, правильна жіноча енергія, яка може бути трошечки в темну сторону, трошечки в світлу. Про це, до речі, будемо трошки пізніше говорити, Але суть тобі ясна. Здихайся цього раз і назавжди. Зрозумій, що ти не ідеальна, і ти можеш тільки собі давати обіцянки, тільки бути в своїх очах ідеальною, але ніколи, ніколи не думай про інших людей, коли ми говоримо про ось ці енергії. Ніколи не будь ідеальною, не намагайся, оце от не женись за цим. Ти не маєш це робити. Ти маєш розвиватися, іти в своєму темпі, бути кращою версією себе, вдосконалювати себе, але не женись за синдромом хорошої дівчинки, бо з цього нічого хорошого не вийде. Наступне, про що би я хотіла поговорити, це те, що припини всіх навколо себе робити щасливими. Зараз поясню. Напевно, ті, хто мене зараз слухають, вони або дівчата молоді, або трошечки постарше дівчата, або бабусі, не знаю, може і такі тут є. Або в тебе є дитина, або в тебе є чоловік, або в тебе є хлопець. Ну, тобто якась є, типу, сім'я, ну, і так далі, і так далі, так? Якесь є ком'юніті, так, яке навколо вас вирує, яке навколо вас рухається, так, в принципі. Ось подумай і задай собі питання, якщо я не права в цьому плані, то напиши мені коментар внизу: ні, ти не права, це не так, це неправда. Окей? Давайте. Чому ти ставиш всіх інших вище себе? Чому ти думаєш про всіх інших, але забуваєш про себе? Чому так відбувається? Повертаємося, так? Це стосується синдрому відмінниці, це стосується виховання, концепції виховання, яке в нас було, так? Всіх ставити вище. Мама має ставити вище дітей, чоловіка і так далі. В останню чергу себе. Дівчина має доглядати за хлопцем, бути йому опорою, підтримкою ля-ля та поля. Чоловік теж, він от має бути в центрі. Він має бути в центрі, голова сім'ї і так далі. Так, але, якщо жінка не буде здорова у відносинах, це стосується і мами, і дівчини, і дружини, неважливо, бабусі і так далі. Якщо жінка не буде здорова у цих всіх відносинах, в цих концепціях, які навколо тебе існують, то, вибач, все полетить в трантарари. Все полетить, і ти скажеш всьому до побачення своєму фізичному і моральному, нормальному, здоровому стану. Ти просто, ну, ти не зможеш. Дивись, в принципі, жіноча, да, енергія, вона своєю базою, вона існує в концепції доглядати за всіма, давати всім допомогу, робити всіх щасливими, віддавати енергію, обмінюватись таким чином. Але коли ти робиш це занадто, і коли це не оцінюється, ти навпаки втрачаєш цю енергію, в тебе починає вироблятися типу як депресія, і ти на підсвідомому рівні починаєш втрачати себе. Задумайся над цим питанням, чи ти справді ставиш себе на перше місце, чи ти ставиш інших на перше місце. Тому що якщо в тебе не буде ось цієї твоєї хвилиночки, твого часу, твого місця в твоєму житті, то, типу, нема про що говорити абсолютно. Якщо ти не будеш замислюватись над цим, якщо ти не будеш звертати в першу чергу на себе увагу, давати собі ціну, цінність і ставити своє я в цьому плані на перше місце, то просто буде біда. Ти загубиш себе, ти морально можеш впасти, ти потім будеш докоряти собі за те, що тобі невдячні, ти не отримуєш ось цю похвалу, да, оцей синдром хорошої дівчинки, всім догодити, всім допомогти. І в результаті ти отримаєш для себе гірший стан, для себе поганий моральний стан, тому що ти будеш відчувати, що те, що ти робиш в адресу інших людей, це тебе не наповнює, бо це не повертається до тебе. Той самий обмін енергією. Якщо ти не навчишся правильно використовувати це і не будеш давати час собі, то ти себе загубиш в цьому плані. Якщо ти, наприклад, в сім'ї, постав цю позицію, у мами має бути вихідний. Незалежно від того, працює мама, не працює мама, скільки дітей у мами. Є багато подій, які навколо тебе вирують, так? І ти маєш відновлювати цей ресурс. Якщо ти не будеш давати час собі, а будеш ставити всіх інших на перше місця, і ось ці постійні гонитви, да, догодити іншим, вони тебе просто будуть, розчавлювати. Порада номер 3, яку би я хотіла вам дати, це ніколи не змінюйте свою думку, якщо це стосується конкретно вашого життя. Ніколи не змінюй свою думку. Я це говорю, тому що я чудовий приклад того, що якщо би я слухала когось, то я би не досягла того, що в мене зараз є. І я би не жила своє життя так, як я хочу його жити. Тому що в мене не було ні разу, ні разу, ні одної роботи, на якій би я не хотіла працювати. В мене не було ні разу ні одного вибору, який би я зробила, залежачи від думки іншої людини. Напевно, якщо мене буде слухати моя мама, вона скаже: Боже, ну таке уперте, що просто капець, ну того, що воно так і було. Я слухала всіх, я приймала поради, я аналізувала і я робила по-своєму. Чому я робила по-своєму? Тому що в мене була моя думка, і я собі довіряла. Незалежно від того, скільки років мені було. Так, в мене були періоди, коли я думала, бляха-муха, на що я це зробила? Але і були моменти, коли я думала, боже, як класно, що я це зробила. Тому що коли ти довіряєш сама собі, коли ти вчишся це робити, то ти йдеш вперед, ти не зупиняєшся, ти віриш в саму себе, ти впевнено йдеш вперед, ти досягаєш своїх цілей, які ти ставиш перед собою, але ти робиш це щиро для себе, ти не робиш це для когось, ти робиш щиро це для себе. Дуже класний приклад, якщо ти хочеш і відчуваєш, що це не твоє місце, це не то місто, де ти живеш, це не там, де ти б хотіла бути, або це не та робота, на якій би ти хотіла бути, і ти віриш в себе, що ти можеш дати цей буст, піти далі і досягти більшого, досягти вищого, неважливо, переїхати в інше місто, зробити нову кар'єру, почати все з чистого листа. Якщо ти відчуваєш інтуїтивно, що тобі це потрібно зробити, То тобі це потрібно зробити, сонечко моє, тобі це потрібно зробити. Тому що дуже багато дівчат, вони не прислуховуються до своєї інтуїції. І, до речі, інтуїція – це суто жіноча штука. І чогось ми її, блін, взагалі не сприймаємо. І це дуже погано. Тому що через цю всю рутину навколишню, через графік, через оці всі штуки, так, ми реально забуваємо про те, що в нас дуже класний є інструмент порад. Це не подружки, мами, тьоті і так далі. Це ми самі. Ми самі тут і зараз. І навіть на фізичному рівні інколи, якщо ти помічала в якихось ситуаціях, коли, не знаю, є якась небезпека, є якесь вороже ставлення, є якісь питання, є якісь сумніви. Скажи, будь ласка, тобі твоє тіло не давало якісь знаки? Я думаю, давало. Просто ти цього, наприклад, не чула, а потім відгрібала за якісь моменти того, що, ну, ти тупанула там, ти себе не почула. Якщо ти маєш якесь таке відчуття, прислухайся до себе, тому що ти в тебе є, ти себе маєш слухати. Так, в тебе є рідні, близькі, подружки і так далі, але в кінці хто залишається з тобою наодинці? Не мама, тьотя, подруженьки, не інші, а ти. Тому став себе на перше місце. Довіряй собі, люби себе, навчись це робити, тому що якщо ти не впевнена в своєму виборі, то як ти можеш далі рухатися? Порада номер 4. Дуже актуальна, дуже актуальна, дівчата. Дуже. Просто. Я ще раз кажу, дуже. Припини слідкувати і наслідувати нереалістичні б'юті-стандарти. От помітьте, просто помітьте, наскільки сучасна соцмережа, абсолютно будь-яка, неважливо яка, наскільки все, що нас, в принципі, оточує, воно все зосереджено на зовнішності. Зовнішність, вона просто, ну, з усіх щелей б'є. От оце от ідеал, ідеал, ідеал. Селебріті, які собі понакачували там груди, попи, губи, понарощували волосся. Супер класно, супер круто. В них є можливість це робити, вони хочуть це робити, вони типу, ну, в супер там б'юті індустрії і так далі, так? Актори, наприклад, які, в принципі, чим довше вони зобов'язані бути максимально молодими, якими вони можуть бути. Тепер повертаємося в реальний світ. Я абсолютно не підтримую те, що дівчата намагаються наслідувати нереалістичні б'юті-стандарти, якісь там, ну просто, я навіть не буду про це говорити, там оці всі, да, неприйнятні контенти, а то мене ще заблокують дівчата, так що давайте будемо це образами говорити, да? Коли в тебе там оце все перероблено філерами, забито, забабахано і так далі, і ти, типу, думаєш, що ти гарна, але ти не можеш бути гарна просто тупо із-за того, що ці філери, вони починають розчинюватися через там декілька років, і ти біжиш знову це робити, знову наповнювати, знову нарощувати, знову там, боже, псувати просто свій нормальний стан і робити з себе щось штучне.
Ну, типу, це нездорово. Ну, що хочете, робіть мені, але я вважаю це нездоровим. Я не говорю про те, що я, наприклад, не зроблю там через 10 років собі десь там філер або ботокс. Я, якщо захочу, я це зроблю. Але я не буду це робити, ну, типу, до якогось ненормального стану, щоб взагалі не впізнавати себе в дзеркалі. І, в принципі, я знаю, що я виглядаю на 30, і я кайфую від того, що я виглядаю на 30. Просто, знаєте, оця от концепція себе прийняття нормальна, адекватна, без переборів, там, да, бо теж є, вибачте, занадто too much бодіпозитиву. Я, до речі, поговорю потім окремо, тому що я вважаю, я не знаю, що хочете, робіть зі мною, але я вважаю, що якщо в тебе є занадто велика зайва вага, то значить в тебе є проблеми гормональні або є проблеми з харчуванням. І це можливо вирішити, наскільки ти можеш це зробити. Вирішуй це. Не буває здорового організму з надлишковою вагою. Не буває. Ну, що хочете, думайте, але не буває. Бодіпозитив – це бодіпозитив. Я не кажу нікому зараз важити 40 кілограмів при зрості там 1,80 м. Тому що це теж нездорово, це ненормально. Але мати нормальну вагу і приймати себе, якою ти є, це нормально. Ну, якщо ти важиш занадто багато, ну це значить проблеми з гормонами або з харчуванням. Я це не вигадала, це в принципі науково доказано, те, що здоровий організм, він не може бути з занадто великою надлишковою вагою. Є норми, є параметри. Іншого нічого не можу сказати. Просто, ну, задумайся над цим, якщо в тебе є зайва вага, окей? Філери, якщо ти почнеш робити, і тобі зараз, не знаю, там 18-20, ти вже думаєш про те, що зараз ти качнеш собі там губи, там трошки ботокс собі в лоба вколиш, да? Ну, класно, круто, але що буде потім? Ти розумієш, що в тебе, якщо тобі зараз плюс-мінус 20 років, то до 25 років, до 28 навіть, іде формування твоєї тканини на губах, ну, всередині, да, там я от просто не знаю самих нюансів, але я знаю те, що це все йде все рівно формування. Твій організм до сих пір росте. Якого бена ти намагаєшся просто взяти і це все, ну, якимись штучними філерами фіксувати? В тебе навпаки тканина, вона настільки ще мобільна, вона формується, що ти собі гірше робиш. Ти через декілька років будеш змушувати себе це робити, вкладати в це фінанси, намагатися це підкоригувати, тому що в тебе із-за рухливості тканин просто тупо філери, ботокси будуть переміщатися там кудись по твоєму обличчю. Ти це хочеш? Приймайте себе нарешті, ну, приймайте себе нарешті. Губи вареники, ну, вже не в моді. Вже не в моді. В моді чистота, в моді такий шарм, в моді простота. Якщо ти хочеш себе покращити, не думай зразу про якісь операції, про якісь філери, про якісь зовнішні фактори. Подумай в першу чергу про те, як ти можеш себе переробити, стати кращою версією себе, не біжучи до косметолога. От подумай про це в першу чергу. Не знаю, я би, наприклад, на твоєму місці, от, я би почала би з свого стилю.
Я би дізналась свій кольоротип, що підходить мені, по моєму тону обличчя, по кольору волосся, моїй фігурі і так далі. Я би підібрала кольоротип, потім підібрала би стиль, окей? Дотримувалася би мінімалізму, дівчата, чим менше, тим краще. Не придумайте собі купувати 250 платічок у квіточку, будь ласка. Не треба. Зробіть собі просто базу. База – це сама крута, класна штука. Потім базу оцю можете складати в капсули і, боже, буде вам щастя. У вас буде, не знаю, 15-20 речей, і ви зможете бути абсолютно мобільними і не будете думати про те, боже, що мені вдягнути завтра. І все буде класно, у вас навіть менше нервів на це буде уходити, так що думайте про це. Потім, що би я ще? Базовий догляд. Єдине, на що би я потратила гроші, це на якісну косметику і якісний догляд. От коли ви приходите до косметолога, знайдіть собі реально гарного, нормального косметолога, який вам не буде втюхувати якусь хрень, а реально вам дасть нормальні доглядові засоби. Ось реально вам кажу, це просто змінює абсолютно все. У вас буде чиста шкіра, у вас буде гарний настрій, у вас буде ваше волосся здорове, у вас буде здорове тіло, ви будете собі самі набагато більше подобатись. І все буде навколо сяяти і квітнути. Того, що це до чого треба йти, не забивати себе філерами, не думати про це, не гнатися, а бути натуральною. І останнє, про що би я хотіла поговорити, це те, що тобі потрібно припинити бути тупою версією когось іншого. Перестань втрачати саму себе. Дивись, я вірю в те, що кожна людина, яка прийшла в цей світ, у неї є якесь своє покликання. Просто дуже багато людей, вони тупо через цю рутину, через це сучасне життя і через всі фактори, які на нас впливають, ми просто тупо втратили себе. Якщо повернутися в дитинство, напевно, от у тебе будуть якісь оці класні моменти, від яких ти кайфувала, і от які тобі приносили задоволення, які ти, не знаю, можливо, ти в дитинстві казала, от я хочу стати тим-то, тим-то там по професії. Насправді, можливо, це і було твоє призначення, просто ти забула це через те, що ти пішла в доросле життя, і в тебе зараз голова абсолютно іншим забита, і ти втратила себе в цьому плані. Дуже багато факторів, які є навколо нас, вони, звичайно, на нас впливають. Хтось там в душі, можливо, був музикантом, хтось там співав, хтось, не знаю, можливо, поради класні давав, там, в дитинстві, в підлітковому віці маю на увазі. Тобто хтось ментор, хтось художник і так далі. В чому фішка? В дитинстві якось це було легше, бо ти це робив, не прив'язуючись до дорослого життя. Але зараз ти це забуваєш просто тупо через те, що в тебе є інші справи. Але це може бути тією самою ноткою і тією самою краплиночкою натхнення, яка тобі потрібна на даний момент. Те, що може тобі давати енергію, те, що може тебе відновлювати, те, що може тобі приносити задоволення, оновлювати тебе енергетично, давати тобі цей заряд. Подумай про ці фактори. І знову ж таки, я повторюсь, не будь тупою версією когось іншого. Дивись, по великому рахунку я не говорю тобі зараз закритися в чотирьох стінках і просто вигадати собі, я йду кудись, і я йду не знаю куди, і шукаю чого, не знаю чого, Але я, типу, кудись іду. Це так трохи не працює. Тобто, якщо в тебе так є ціль покращити себе, стати кращою версією себе і так далі, і так далі, звичайно, ти можеш брати приклад з дівчат в Інстаграмі, наприклад, які ведуть свої профілі по здоровому харчуванню, класні фігури в них, і ось вони рекомендують якісь вправи, тобто ти там з них приклад береш, або профілі в Інстаграмі, або Пінтерест з класними картинками, які тобі дають натхнення, як покращити свій стиль в одязі і так далі. Тобто якісь такі комплексні моменти, які, в принципі, мають бути в тебе, якщо ти хочеш поглинати якісний контент. Я про це не кажу. Я кажу конкретно про ті моменти, коли ми тупо починаємо бути от я така людина, я роблю все, як вона. Не усвідомлюючи те, що ти робиш щось неправильно, можливо, ти за рахунок ось цієї трансформації, яку ти хочеш зробити, ти рухаєшся взагалі не в правильний бік. Чому? Тому що ти втрачаєш свої фішки. Ти спочатку себе маєш зрозуміти, які плюси є в тебе, а потім додавати ось цей весь корисний контент і думати про те, ага, ось вони роблять так, і я би хотіла теж так робити. Що для цього потрібно зробити? Там, іти в тому напрямку, там, робити такі справи. І, наприклад, ти бачиш, що є якась там людина, от для тебе ментор, яка досягнула суперкласних заробітків і так далі, і вона ділиться з тим, що як вона це досягнула, то бери з неї приклад, тому що вона тобі розповідає інформацію, яку ти можеш так поглинути, і ти можеш зробити так, і це може спрацювати в твоєму варіанті. Але не будь тупою версією когось іншого. Ти для себе сама маєш встановити таку ціль, що ти маєш стати прикладом. Ти маєш бути дівчиною, на яку дивляться і кажуть, блін, та я хочу бути така, як вона, блін, та вона така класна і так далі. Блін, та що вона робить для свого життя, щоб виглядати так класно і бути такою класною, вона така успішна, вона така крута, в неї все збувається і так далі, і так далі. Це круто, це класно, але для цього тобі потрібно вивчити себе і знати себе, і доповнювати іншими корисними штуками. В тебе є база, яку ти маєш дізнатись про себе і зрозуміти твої плюси і мінуси, адекватно усвідомлюючи те, що так, ти можеш багато чого зробити. Є речі, які ти не можеш зробити, але є дуже багато речей, які ти здатна. Ти здатна їх зробити. Знай свої фішки, знай свої плюси, знай свою унікальність. Тому, дівчата, прислухайтесь до цих порад. Усвідомте те, що якщо ви будете нівелювати ці проблеми, якщо у вас живуть ці негативи, при пропрацюванні ось цих негативних закладок, які у вас ось тут сидять, коли ви від них будете позбуватись, то в ваше життя більше буде приходити позитиву. У вас моральний стан буде набагато краще. Він буде змінюватися в кращий бік. Ви будете більш вільно себе почувати, ви будете більш впевнено себе почувати, тому що ви будете будувати свої оці кордони і кордони в першу чергу для себе, бо саме ти будеш ставити себе на перше місце. Здоровий егоїзм – це те, що має бути у нас обов'язково. Коли здорового егоїзму немає, то ми настільки себе втрачаємо і ми настільки не розвиваємося, що просто-напросто все інше навколо нас, воно буде втрачати сенс. Тому це потрібно усвідомити. Іди вперед обов'язково. І ще одна порада від мене. Не женіться за кінцевим результатом. Ніколи не став для себе ось моя ціль, я до неї йду, а все, що інше, воно неважливо. Кожну справу роби з задоволенням, кожну емоцію проживай. Розумій, що те, що ти робиш, твій процес – це і є ось цей набір цих емоцій і цього всього крутого. Ти маєш усвідомити те, що під час цього процесу трансформації ти маєш кайфувати від життя, а не гнатися за цим результатом. І на цьому я хотіла завершити сьогоднішній підкаст. Дівчата, давайте любити себе, вдосконалювати себе, бути кращою версією себе. Мені, будь ласочка, підписочку і лайк за мою роботу. Я хочу цей енергообмін, тому давайте, солоденькі, і люблю вас всіх, гарного вам дня і пам'ятайте, у вас обов'язково все вийде.